Як українці ставляться до окупантів росіян? Ну, здавалося б, після Бучі, Маріуполя, безлічі міст і сіл, де було знищено, жорстоко знищено тисячі і тисячі українців руками російських окупантів, це питання, відповідь на нього абсолютно очевидна. Українці ненавидять окупантів, презирають і бажають їм лише того ж самого, що окупанти бажають нам. На жаль, не зовсім. Найкращий спосіб провести дослідження, ну, найкращий, скажімо так, найбільш доступний спосіб, це запустити подібну тему в соціальній мережі. Той же TikTok. TikTok, YouTube. Тут люди, справа в тім, що особливо в TikTok, люди коментують анонімно. Вони вважають, що їх ніхто не відслідкує. Ну, багато дійсно під псевдонімами пишуть і, власне, пишуть те, що вони думають. І ще важливий маркер – люди лайкають. От що кому сподобалося, вони лайкають. Тут вони точно ні під кого не підлаштовуються, лайкають так, як думають. От в мене вийшло нещодавно відео, яке набрало двісті сорок тисяч, під назвою «Зрадники ждуни радісно вітають ворога у підвалах захопленого Вугледара». Ну, про те, як група жіночок, хворих на голову, як я вважаю, справді радісно зустрічають російських окупантів, які зайшли до них в підвал, розказують, які українці негідники, як вони їх чекали, російських окупантів. Може, вже когось із цих жіночок ті окупанти і вбили за цей час, чи ще там щось зробили. Ну, не в цьому справа в даний момент. В даний момент, що е, люди, українці, подивилося двісті сорок тисяч, це населення добрячого е, обласного центру. От що вони думають. Читаємо е, коментарі. Якийсь Вася, Вася і цифри. Портрет закритий, е, е, якийсь там малюнок, маска. Пише, я себе рахує генієм. Ну, він ще такий геній, що й не писати не вміє. Я себе рахую генієм, я теж чекаю Росію в Чернівцях. Я не хочу жити з бандерами. триста сорок сім лайків. Йолки зелені. Ну, на це, е, е, на цю сентенцію двісті десять відповідей. От. Пише Наталія, то може вам на зустріч їхати? Ну, навіщо чекати, мучитись? Хтось інший відповідає, а хто випустить? Всі б уїхали. Е, далі.
Так, що там далі пишуть? Скажи, що ти хочеш в рашку, і тебе випустять. Откройте границу, и вы все поймете. Кордон на Росію відкритий, тебе ніхто не тримає. Кордон на Росію відкритий, вали. Ну і так далі, і тому подібне. Далі з цим коментарем розібралися. Ты сидишь в тепле и уюте, а они пережили ад. И ты позволяешь себе им давать прозвища и клички. Де б я не сидів, і що б вони не пережили, це не привід падати на коліна і радісно зустрічати російських окупантів. Ті, які є первопричиною отого аду, яке вони, можливо, пережили. Так що не треба. З такою владою вони вже готові радісно чорта лисого зустрічати. Е, пише від, від Алекс, видно, Віталій Олексійович, чи да, Віталій Олексійович, скоріш за все, портрет, фотографія мужчини, я так розумію, старшого віку. чотириста сімдесят три лайки. Попереднє, що я сижу в теплі і не маю права осуждати оцих от захоплених фанатів Росії, триста сорок три лайки. Ну, все-таки трохи менше, ніж на оцей. Що з такою владою вони вже готові радісно чорта лисого зустрічати. Хоча теж не дуже, не дуже, власне, такий оптимістичний висновок. Чого сам сидиш на дивані? Які вони ждуни? Люди в себе вдома залишились. Запросіть їх до себе додому. Розумаха. двісті шістдесят два лайки. Тобто я російських цих фанатів, фанатів російських окупантів повинен до себе додому запросити, да? М-м, класна думка. <clears throat> Автор, скільки переселенців ти прихистив? Чи тільки поговорити? сто шістдесят два лайки. <coughs> Прихистив, ну не дуже багато, але прихис... прихищав певну кількість. Весь схід України то ждуни. Що тут не зрозуміло? Чим ближче ворог, тим ситуація в них змінюється. двадцять два лайки. Дуже якось дивно, ждуть освободителей, а від пенсії та житла в Україні ніхто не відказується. сто тридцять сім лайків. Они не успели купить замки в Лондоні. двісті п'ятдесят один лайк. Ну, не обов'язково мати замок в Лондоні, щоб не вітати оцих кривавих убивців, вважаю.
Там ждунів дуже багато. Ідучи по вулиці, часто чула слова ненависті до наших військових, які вони висловлювали, дивлячись в очі. Таня. З фотографією жінка пише, двадцять один лайк. Люди радіють, що вижили. двісті одинадцять лайків. Ну-ну. То, то це треба радіти і вітати оцих от звірів, які прийшли окуповувати Україну. Ну-ну. А ти ж, а ти на їх місці що б говорив? Ну, я б на їх місці постарався б не оказатися. <laughs> Я би точно їх би не ждав би. Окупантів. Они не ждуны, куда им ехать и кто их ждет? Дом есть дом. Куда им ехать? Да вся Европа вас приймає, блін, долбойобів. І вся Україна. При бажанні можна виїхати. Не обов'язково ждати, поки прийдуть криваві убивці для того, щоб їх ще й вітати. Там половина Донбаса ждуни, нічого дивного, вони завжди так, вісімдесят лайків. Это їх дело, не тебе судить. Я, вибачте, громадянин цієї країни, так що йдіть нахер. Те, що ще цікаво? А як їм виїхати без грошей? Та елементарно, вивозять. А далі можна все нажити. А ті чинуші, в яких налічкою мільйон доларів США знаходять, то хто такі не ждуни? Дружище, куда ехать, за какие деньги? От такі, одним словом, думки. Ну, якщо не відверте підтримування російської агресії, хоча триста скільки сорок у нас було, здається, лайків під мерзенним постом із Чернівців, що він сам там в Чернівцях жде, то значна, дуже значна частина просто співчуває оцим ждунам, виправдовує їх, каже, що вони такі-сякі хороші, це влада погана. Ну, те, що влада не така, як треба, я згоден. Але це ж не привід вітати російських окупантів. Одним словом, настрої ось такі неоднозначні. І, ну, наша влада, ми всі повинні це враховувати. Ну, особливо влада, яка керує війною з нашого боку, повинна враховувати ці настрої, тому що, ну, якщо не враховувати, то можна дуже несподівано ножа в спину отримати. Непроста, одним словом, у нас ситуація.